Виконуємо номер дванадцять із домашньої самостійної роботи номер три підручника Алгебра сім та номер дванадцять із домашньої самостійної роботи номер п'ять підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть найбільше із чотирьох послідовних парних чисел, якщо добуток першого і третього чисел на сорок чотири менший від добутку двох інших. Приступаємо до виконання. Позначимо найменше з парних чисел два ікс. Нехай найменше із чотирьох парних чисел два ікс. Тоді наступне буде два ікс додати два, третє два ікс додати чотири і четверте найбільше це два ікс додати шість. Маємо рівняння. Відомо, що добуток першого і третього це два ікс на два ікс додати чотири на сорок чотири менше, тому додамо сорок чотири і прирівняємо до добутку двох інших. Це два ікс додати два і два ікс додати шість. Помножимо одночлен на многочлен. Маємо чотири ікс квадрат додати вісім ікс. Многочлен на многочлен. чотири ікс квадрат додати дванадцять ікс, додати чотири ікс, додати дванадцять. Переносимо доданки зі зміною в ліву частину, без зміни вправу. чотири ікс квадрат додати вісім ікс, відняти чотири ікс квадрат, відняти дванадцять ікс, відняти чотири ікс. В правій двадцять два відняти сорок чотири.
чотири ікс квадрат відняти чотири ікс квадрат – це нуль, вісім ікс відняти дванадцять ікс – це мінус чотири ікс, і мінус чотири ікс мінус вісім ікс. Вправі дванадцять відняти сорок чотири – це мінус тридцять два. І нам залишається поділити на мінус вісім. Отримаємо чотири. Отже, найменше парне число це два помножити на чотири – вісім, а найбільше два ікс додати шість, два множимо на чотири, даємо шість. два на чотири помножити вісім та плюс шість – чотирнадцять. Записуємо відповідь чотирнадцять і варіант відповіді Г. Номер дванадцять із домашньої самостійної роботи номер три підручника Алгебра сім та номер дванадцять із домашньої самостійної роботи номер п'ять підручника Математика сім виконано.